Як може змінитися безпекова ситуація в Європі і як може змінитися ставлення наших міжнародних партнерів європейських саме до нас, до України? Чи не почнуть, наприклад, вони сприймати ось те, що буде відбуватися в Сполучених Штатів, як їхню слабкість і силу Росії, і чи не почнуть вони, ну, чи не давайте так, спитаю прямо, чи не зацикляться вони лише на своїй безпеці перед страхом перед Росією і забудуть про Україну?
Справа в тому, що я вже можу навіть говорити там, або давайте так скажемо, десь із там березня місяця можна буде говорити про те, що в Європі навколо Урсули фон дер Ляєн, Марка Рютте, Каї Каллас, Фрідріха Мерца, формується Еммануеля Макрона, формується таке проєвропейське лобі, сильне, суть якого, це сюди ж відноситься і Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, суть якого буде в тому, щоб відпрацювати ідею сильної Європи. І, власне, це і найбільше зараз турбує і озадачує Кремль. Тому вони так багато присвячують часу для того, щоб не допустити зміцнення Європи. З моєї точки зору, європейці в особі людей, яких я назвав, і цілого ряду інших, такі як Фрідріксен, прем'єр-міністерка Данії, ну і інших, такі як керівництво Дональд Туск в Польщі, прем'єр-міністр, та і Дуда, президент Польщі. Невідомо, хто там буде обраний восени наступного року, але він все рівно муситиме триматися цієї позиції. Європа буде об'єднуватися навколо ідеї допомоги і захисту України, бо європейці дуже добре розуміють, що це безпека Європи. Тому в цьому відношенні я абсолютно спокійний. Більше того, видно, як НАТО отримає європейське лідерство і допомога Україні отримає європейське лідерство. Сполучені Штати Америки, якщо не знайдуть відповідь на питання, про які ми з вами говоримо, вони будуть поринати внутрішню кризу. Це означає, що вся безпекова ситуація в світі буде зосереджуватися навколо НАТО, але лідерство в НАТО будуть перехоплювати європейські держави. І в цій ситуації архіважлива позиція Лондона. Тому що, не будучи в Європейському Союзі, Лондон абсолютно спокійно може претендувати на лідерство в світі. Сила, міць Британії колосальна. При всьому тому, що всі ці нападки Дональда Трампа на Канаду, вони свідчать про те, що Британії вдається утримувати так звану британську співдружність в тому, щоб вона відігравала ключову роль на даному етапі в економічному житті в світі. Я не виключаю, що Лондон перехопить лідерство, в тому числі в безпековому складовій, і глобальній, і континентальній.
Тобто у 2025 році нам варто сподіватися на Лондон. Чи можемо ми сказати, що це буде наш основний партнер, але тоді чи зможе Лондон привернути увагу європейської спільноти до війни в Україні? От як зміниться для нас та ось ця війна, як зміниться ставлення наших європейських партнерів до війни? Чого нам чекати?
Я назву це моделлю літака. Я над цим постійно працюю, відстежую цю ситуацію. Цього літака фюзеляжем буде континентальна Європа. Але в цього літака будуть два домінуючі крила – це Велика Британія і Україна. Проблема в тому, що всі знають, що заправні баки літака знаходяться у крилах. Так от, насправді, міць Європи, оця континентальної Європи, вона і буде залежати від того, наскільки ці крила будуть вправно маневрувати і вести світ, європейський світ вперед. Бо вони будуть забезпечувати маневр, розвиток ситуації в 2025 році. З моєї точки зору, це розуміє керівництво і генеральний секретар НАТО, і керівництво Європейського Союзу, і явно цій ролі піддається і Лондон. Вони розуміють, що дистанціювавшись від Європейського Союзу через Брексіт, вони отримали шанс позбутися те, що вони вважають негативним в Європі. Це корупція, це цілий ряд там проявів іншого характеру негативних. І завдання на сьогоднішній день, з чого виходить з моєї точки зору британська дипломатія, це вибудувати цей літак, а якщо хочете, це така фортеця повітряна, яка буде стійко тримати європейську безпеку і через неї впливати і забезпечувати глобальну безпеку в світі. Не випадкова оця ідея формування європейської системи безпеки на основі воєнно-політичного союзу Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі і України. Це серйозний остов, і остов такий, який на собі може нести не тільки європейську безпеку, а й глобальну.
Пане Романе, для нас рік почнеться з приїзду Кіта Келлога ще зі Сполучених Штатів. Це спецпредставник по Україні, якого призначив Трамп. Не знаю, чи це буде, і ми ще з вами не розуміємо, коли відбудеться цей візит, чи то до, чи то після інавгурації. Знаємо лише, що в січні 25-го року ми чули неодноразово питання про перемовини. Які ви робите прогнози щодо ось цих перемовин в 25-му році?
Чи будуть вони залежати від ситуації на фронті? Що чекає Росії? От знаю, всі українці та хочуть зрозуміти, так що буде з війною? Коли вона завершиться, чи завершиться, в якому вигляді ми залишимося, чи залишимося ми державою? Давайте спробуємо обережний такий прогноз зробити щодо ось цих мирних перемовин та до ситуації на війні.
Я запропоную не обережний, а правдивий прогноз. А 2025 рік наповниться цим жорстоким словом «війна».
Давайте.
Тема переговорів – це тема інформаційної складової цієї війни. Що можливо, максимально що можливо, це певні консультації, які можуть відбуватися на дипломатичному рівні. Але ні переговорного процесу серйозного, ні підписання якихось документів в нинішній ситуації неможливе. А ця прес-конференція, яку провів Лавров, ця коняча голова кремлівська, це, по суті, ультиматум Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що Сполучені Штати Америки його не приймуть, і я очікую зараз на реакцію, яка буде з Вашингтона, бо вона розкаже, наскільки гострою буде війна в протистоянні 2025 року. Якщо у когось є бажання зрозуміти, що може принести американська політика в питанні переговорного процесу і миру, я рекомендую полоскотати собі нерви і познайомитися глибше про переговорний процес, який вів Дональд Трамп у 2017-2019 роках з Росією, Північною Кореєю і Китаєм. Він закінчився не лише нічим, він закінчився погіршенням ситуації, загостренням відношень між цими країнами. Для мене очевидно, що розморозка інтелектуальна Вашингтона, таких як Маск, Дональд Трамп і всіх інших, вона відбудеться десь в районі весни наступного року, і Вашингтон змуситиме кардинально збільшити допомогу Україні. Бо справа йде не про небезпеку лише України і Європи. Справа й мова ведеться про небезпеку глобальну світу, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Але це треба все пройти. Це, знаєте, це як ріст дитини. Не можна від маленької дитини вимагати те, що можна вимагати від зрілої, дорослої людини. Даруйте, але все те, що я читаю і чую сьогодні з Вашингтону, це розумування дитини, яка навчається великій політиці. Зрозуміло, що це втомлює, зрозуміло, що це дратує, але куди від цього подітися? Ми теж іноді обирали таких геніїв, від яких потім плакали. До речі, плачемо і до цього часу. Тому в цій ситуації давайте з розумінням відноситися до нинішнього стану. Європа буде з Україною, Європа буде допомагати, Європа буде перебирати на себе управління цим процесом. І це дуже важливо. Сполучені Штати Америки будуть допомагати. Інша справа, що ми муситимемо вислуховувати ці ці словесні плетення Дональда Трампа, які багатьох виводять з стану рівноваги. Однак це вибір американців, і ми муситимо це прийняти як їхній вибір. Що стосується якихось надій, то в цій ситуації є тільки один варіант, який дозволяє швидко досягнути позитивного результату. Це формування глобальної коаліції свободи і демократії, формування об'єднаних військ, формування об'єднаного штабу управління, формування оборонно-промислового комплексу. Війна початку третього тисячоліття – це та війна, яка забезпечить новий світовий порядок. Все, вчорашній порядок зник, його більше немає. Новий порядок, так говорить історія, завжди утворювався не за наслідком розуму людського, а за наслідком воєн. Те, що необхідно очікувати загострення ситуації на Близькому Сході, в Африці, в Азії, це очевидно. Розмови, які ми зараз чуємо, що от-от погасне полум'я війни на Близькому Сході, це, скажімо так, інтелігентно, величезне перебільшення. Ситуація ж в Україні, вона буде коливатися в залежності від того, як ми будемо працювати з нашими партнерами і союзниками, яку політику вони будуть сповідувати. У мене величезна надія на те, що 2025 рік стане переломним в питанні розуміння того, які способи перемоги над московським фюрером і його клікою є універсальними. Це лише сила.